У руках папка з купою звернень про допомогу. В очах надія та крик душі. 23-річного сина з російського полону чекає полтавка Тетяна. Він був захисником Маріуполя. Хлопець у полоні понад 2 роки. Востаннє розмовляла із сином 12 травня 2022 року.
Ми рідні, ми весь цей час ми не живемо, ми існуємо. Ми чекаємо від обміну до обміну. І коли проходить якийсь обмін і там нема твого, то, ну, це страшно.
15 червня у центрі Полтави має відбутись акція нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Організатори заходу – родини військовополонених.
Ми хочемо нагадати українцям, містянам, світовій спільноті, що у нас така велика біда, така проблема. Ми хочемо, щоб про нас не забували. Ми хочемо показати всьому-всьому світу. Можливо, знайдуться треті країни, які зможуть нам допомогти.
Полтавка Оксана – двоюрідна сестра військовополоненого. Говорить, коли брат виходив у полон, сказав: «Зараз починаються найскладніші часи для нас».
Він знаходиться в полоні, але де саме, що з ним, в яких він умовах, ми не знаємо, можемо тільки здогадуватися. Насправді, дивлячись на те, які виходять люди з полону, які пробули там, ми розуміємо, що ні, скажімо так, ні їхнє здоров'я, ні їхні емоції, їхній емоційний стан, воно все зломане. Полон – це повільна смерть.
Не дати забути, що є ті, хто боровся на смерть. Мета акції, яка відбудеться 15 червня у центрі міста, говорить полтавка Оксана. Вони відбуваються у Полтаві, починаючи із січня цього року.
Вони склали зброю. Зараз вони без зброї, без будь-яких засобів захисту отримують вони знаходяться в постійному інформаційному вакуумі. Вони знаходяться, над ними знущаються. Ми повинні боротися за тих людей, щоб їх швидше повернути.
Родини військовополонених говорять, просять усіх, хто може прийти і підтримати їх під час акції.